Я стояла в халаті й капцях серед ночі, а мій чоловік гримнув дверцятами машини і зник у темряві. Я була певна, він їде до коханки, але коли я дізналась правду, я зрозуміла, що мало не зруйнувала не тільки наше життя, а й долю двох дітей, які вже й так втратили все. Це моя історія. І якщо ти теж хоч раз сумнівалась у тому, кого любиш, дослухай до кінця, якою що приєдналися до нас. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, це мотивує нас створювати більше якісного контенту для вас. Приємного прослуховування. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє Богдан подивився на мене по-справжньому. Не так, знаєш, мимохідь, як на чайник, що закипає, чи як на годинник перед виходом з дому, а глибоко, з інтересом, з теплом. Колись дивився, часто. Очі його тоді світилися тим особливим світлом, що народжується лише в любові, а тепер ніби згасли, і я згасла разом з ними. Ми живемо в типовій панельці на третьому поверсі. Наша квартира завжди пахне випраною постільною білизною, чаєм з чебрецем і моїм улюбленим вишневим варенням. Я варила його ще влітку на подвір'ї батьківської хати Богдана. Там, у селі, під деревом, що вже ледве трималося на своїх старих гілках. Ми сміялися тоді, обплутані димом з саморобної плити, і він сказав мені: «Тут, Ларочко, починається наше справжнє життя. Без міської метушні, без дурниць. Просто ми». Але, повернувшись у місто, ми знову стали тими самими. Він мовчазний, замкнений у собі, я втомлена і розгублена. Я й сама змінилася. Після того візиту до лікаря, коли почула те саме, те, що вирвало з мене коріння, у вас вроджена патологія, ви не зможете завагітніти. Ми можемо рекомендувати альтернативні методи, але... І далі вже не слухала. Сиділа на тому холодному шкіряному стільці в кабінеті, як школярка, що не вивчила урок. Тільки це вже не контрольна з математики, це вирок. Я пам'ятаю, як поверталась додому, як ховала сльози за темними окулярами, хоч було похмуро. Люди йшли повз з сумками, з кавою, з дітьми за руки, і я тоді подумала: я порожня, я не жінка, я ніхто. Богдан не відреагував так, як я чекала. Не плакав, не кричав, не звинувачував, просто обійняв і сказав, що ми і без того можемо бути щасливими. Є діти, які шукають родину, Ларисо. Ми зможемо бути батьками, навіть якщо не народимо, я з тобою назавжди. Але в мені вже зародилася тінь. Вона росла, як той бур'ян у дворі, що його ніхто не поливає, але він усе одно проростає крізь асфальт. Я почала підозрювати. Не одразу, спочатку лише відчуттями, якось більше мовчить, рідше торкається, вічно з тією своєю риболовлею. Раніше ходив кілька разів на місяць, а тепер через день. І все вночі. Що це за риболовля така, де ні риби, ні снастей я потім не бачу? І ось одного вечора, після чергової сварки, він знову пішов.
Не подивився назад, не сказав ані слова. А я вийшла слідом, у капцях, у старому халаті, з розпатленим волоссям і голосом, який тремтів від безсилля. «Богдане, повернися, куди ти?» Закричала я, а в серці вже щось ламалося, лопалося, як тонке скло в окропі, а він на риболовлю, кинув, навіть не обернувшись, різко, зневажливо, як плювок у душу. Сусіди повисовувалися з вікон, як ті ворони на дротах. Їм було байдуже, а мені боляче. Я сіла на лавку під під'їздом і дала волю сльозам. Уперше за довгий час без сорому. Вітер крутив поли халата, колючий, осінній, наче сам світ казав мені: «Ну от, дочекайся». І саме тоді підійшла Наталка, моя шкільна подруга, з важкою сумкою в руках і таким поглядом, ніби все вже зрозуміла. Вона завжди була прямою, без сентиментів. «Та ти сама собі все вигадала», – кинула вона, коли я прошепотіла про зраду. Може, й вигадала, а може, ні. Але того вечора, сидячи на тій холодній лавці, я зрозуміла одне. Я більше не можу жити у невіданні, не можу вдавати, що все добре, що я не бачу, як він віддаляється, що не чую, як уночі він ховає телефон під подушку. Я мала дізнатися правду, навіть якщо вона розіб'є мені серце, бо ще гірше жити з підозрою, яка точить тебе зсередини, як хробак яблуко. Тієї ночі я не спала. Лежала на нашому ліжку, самотня на двоспальному, і вдивлялася в стелю, де світло з вулиці малювало плями, схожі на тіні від нерозказаних правд. Годинник цокав, як краплі води зі старого крана. Раз і ще раз ще, у кожному цоканні відлуння мого серця. Він знову не подзвонив, знову не сказав, коли повернеться, і найстрашніше, я більше не вірила, що на риболовлю. Бо хто їздить на риболовлю о 10-й вечора в п'ятницю в імряку? Але, знаєш, не сама підозра найгірша. Найгірше, коли тобі перестають довіряти твої власні думки. Ти починаєш боятися себе. Чи не перебільшую я, чи не вигадала, чи не зійшла з розуму? І саме тоді я прийняла рішення. Ні, я не збиралася лізти до його телефону, це для мене завжди було за межею. Але треба було знати. Треба було хоч якось почути ту правду, яка, здається, вже давно шепоче мені в потилицю. Я зайшла в інтернет, купила диктофон, маленький, чорний, з магнітом, такий, що його можна заховати навіть у внутрішню кишеню піджака. Він прийшов через 2 дні. Богдан тоді якраз сидів на кухні, різав ковбасу на бутерброди, на риболовлю.
Я мовчки простягнула йому пляшку з водою і усміхнулась. Лише я знала, що всередині його рюкзака вже лежить мій шанс дізнатися правду. Я думала, що відчуватиму провину, але ні, було радше полегшення, як у школі, коли вчитель викликає до дошки не тебе. Таке легке тремтіння, страх, але й полегкість. І з того вечора я стала чекати не просто чоловіка, я чекала запис, слухала, як навіжена, кожну паузу, кожен шерех. Було багато шуму, скрип дверей машини, клацання запальнички, якесь бурмотіння під ніс. Але нічого, щоб зламало мій світ, ні розмов з жінками, ні поцілунків. Лише він і тиша, іноді музика з радіо. Я вже була готова здатися, сказати собі: ну ось, бачиш, дурепа, він справді просто їздить ловити рибу. Але потім був той один запис. Того вечора Богдан повернувся пізно. Одяг змок до нитки, черевики в багнюці, рюкзак важкий і липкий від дощу. Мовчки кинув його на підлогу, буркнув: «Я годинку посплю». Потім на роботу і зник у ванній. Я витягла диктофон, як крадій, тремтячими пальцями натисла на кнопку. Спочатку знову тиша, потім автомобільна сигналізація. Потім його голос: «Доброго вечора, тітко Валю, як Дмитро?» Я застигла, це був не жіночий голос, це не була коханка, це була стара, втомлена жінка, яку я знала. Валентина Василівна, рідна сестра покійної матері Богдана, та сама, що жила у селі, в хаті з перекошеними вікнами та хворим сином. Нічого не треба, Богдане, не допоможе вже нічого моєму Дмитрові, лише молитись мені лишилось, і все. В одну мить моя підозра, та, що точила мене як іржа, розсипалася в порох. Я заплющила очі, і переді мною з'явилося село, старий тин, город, лавка під яблунею, а потім ті синьоокі дітлахи, двоє, як дві кульбабки з кудлатим волоссям, і той хлопчина худющий із тінню під очима Дмитро. Я згадала, як ми приїжджали туди влітку, як Богдан грався з ними, сміявся, купався в річці, він тоді казав: «Це мої, хоч і не рідні, серце до них тягнеться». І я зрозуміла, що Богдан не тікав від мене, він тікав до тих, хто потребував його більше, ніж я. А я, замість того, щоб бути поруч, була зайнята сльозами і підозрами. У диктофоні раптом почувся тоненький голос. «Дядьку Богдане, а візьмеш нас із собою на риболовлю? Я вже вмію, чесне слово, інший дівчачий і мене. І мене візьми. А чому ти завжди вночі приїжджаєш? У тебе ж дружина є». А далі тиша. Потім є, звичайно, ви її бачили, ми влітку приїжджали, вона гарна і добра. І той голос, який я не чула вже давно, щирий, справжній, я її дуже кохаю, просто вона чомусь не вірить, я плакала.
Не так, як тоді на лавці, гучно і з відчаєм, а тихо. Сльози самі котилися, і я не мала сили їх зупинити, бо я все зруйнувала, бо я не вірила, бо я сама витиснула з нього любов своєю тривогою, я не він. Я сиділа на підлозі, просто отак, біля рюкзака з диктофоном у долонях, ніби з якимось крихким серцем, що його можна розбити необережним словом. Запис уже скінчився, а я все ще не могла натиснути на кнопку «Стоп». Здавалося, поки не зупиню, маю ще шанс залишитись у невіданні, але ж ні, я вже знала все. І те, що тітка Валя доживає віку в старій хаті з хворим сином. І те, що Богдан не просто їздив на риболовлю, а тягнув на собі цілу чужу трагедію. І те, що я, замість того, щоб бути опорою, стала бурею. Я навіть не чула, як він повернувся з ванної. Стояв у дверях, витираючи мокре волосся рушником, з виглядом втомленого чоловіка, якого життя щодня трясе, як вітром тонку гілку. І, мабуть, відчув щось, бо раптом зупинився. «Що сталося?» – запитав. Ти ридала?» Я кивнула і одразу кинулася йому на груди, пригорнулася, мов дитина, що просить пробачення без слів. «Богданчику, пробач мені. Я останнім часом поводилася як божевільна. Я все уявляла, накручувала, а ти, тихо», – прошепотів він, гладячи мене по голові. «Не треба зараз нічого казати». «Ні, треба», – вигукнула я, відступаючи на крок. «Треба, бо я сама зруйнувала все, я не вірила тобі, я шукала зраду там, де була любов. Я знову заридала, і він обійняв мене. Але вже інакше. Не просто як чоловік дружину, а як людина, яка бачить тебе наскрізь. Я відчула це у тій м'якій, теплій тиші, в якій ми стояли, злиті двома потріпаними, але не зламаними половинами одного серця. Ми мовчали хвилин 10, а тоді він сказав: «Насправді, я не хотів тебе турбувати, я бачив, що тобі і так важко, але тепер, мабуть, уже не можна тримати це в собі». Я напружилась. У голові знову закрутилися всі можливі варіанти, від хвороби до я не знаю чого, але те, що він сказав далі, вразило мене до самих кісток. Дмитру залишилось зовсім небагато. Онкологія запущена, у нього двоє дітей, Іванко і Марійка, тітка Валя старенька, хвора, і, якщо з Дмитром щось станеться, діти можуть потрапити до дитбудинку. «О, Боже!» – прошепотіла я, притискаючи долоні до грудей. «Я допомагаю, чим можу, але цього недостатньо, і я думав, якщо раптом, може, ми змогли б їх забрати, усиновити». Це було як грім серед ясного неба. Ті самі діти, які питали в диктофон, чому він завжди приїжджає вночі, які кликали його на риболовлю, які називали його дядьком, але, по суті, він уже був їм батьком. І от воно, той момент, де вирішується все. Я могла сказати «ні», могла втекти.
Могла знову почати накручувати себе, що це не мої діти, що ми не готові. Але замість цього я лише запитала: а де їхня мама? Богдан гірко всміхнувся. Та усмішка була схожа на зламану ляльку, сміх через біль, вийшла заміж за італійця. На заробітках. Ми писали їй, вона відповіла, що діти їй не потрібні. Залишайте собі, якщо хочете, уявляєш? І тут мені стало нестерпно, бо як можна не хотіти своїх дітей? Я, яка роками мріяла про хоча б одне серденько, що билось би всередині мене, і ось комусь ті серденька стали тягарем. «Давай поїдемо до них разом», – сказала я тихо. «Я хочу побачити цих дітей і, якщо вони не проти, я теж хочу бути для них мамою». Він не відповів одразу, просто подивився на мене, і в його очах я вперше за довгий час побачила те саме світло. Те, що горіло колись улітку під вишнею, коли ми варили варення, але життя, як завжди, не чекає. Того ж вечора зателефонувала Валентина Василівна. Її голос був розбитий, надломлений. Дмитра більше нема. Я впустила телефон. Богдан підхопив його і вже сам договір закінчував. Його руки тряслися, він опустився на стілець і просто сидів. Мовчав поглядом у нікуди, я взяла його долоню в свою. «Ми впораємось», – сказала я. «Ми збережемо цю родину для нього, для дітей, для нас самих». І тоді, ніби вперше, він розплакався. Коли ми з Богданом увійшли до старої сільської хати наступного ранку, повітря там стояло густе, ніби сум, що поселився у кожній тріщині на стіні. Було тихо, не просто беззвучно, а так, ніби сам час став на паузу. Дітлахи сиділи на лаві біля вікна. Іванко стискав кулак, в якому була якась дрібничка, може, ґудзик, може, ґудзик з батькової сорочки. А Марійка ховала обличчя в рукаві бабусиної кофти. Тітка Валя стояла поруч, тримаючись за спинку стільця, ніби той тримав її. Її очі були червоні, але не від сліз, від безсоння, від тривоги, від того безсилля, яке знає лише матір, що щойно поховала дитину. Вони нічого не їли з учорашнього вечора, прошепотіла вона, коли Богдан пригорнув її до себе. Я не можу змусити їх, вони чекають, що Дмитро от-от зайде, як я їм скажу, що вже ніколи. Я підійшла повільно, сіла навпочіпки поруч із Марійкою. «Привіт, маленька», – сказала я лагідно. «Ти мене пам'ятаєш?» Дівчинка трохи повернула голову, ніби перевіряючи, чи не зникаю я, як тінь, і кивнула. «Ти дружина дядька Богдана, у тебе волосся пахне вишнею». Я усміхнулася крізь сльози. Бо так, це було літо, і я тоді справді варила варення. Вони пам'ятали, маленькі, але вже з пам'яттю, яка тримає найтепліше. «А можна, – прошепотів Іванко, – можна ми поживемо з вами, але тільки трохи, поки ми не виростем і не зможемо самі, о Боже». Я не знала, що відповісти, горло стиснулося. «Ми приїхали якраз, щоб це сказати», – промовив Богдан, присівши навпроти сина свого брата.
Ми хочемо, щоб ви жили з нами. Назавжди, якщо ви цього теж хочете». Двоє світловолосих дітей з синіми очима, ніби їх вишили на полотні кольоровими нитками, лише мовчки дивилися, а потім мовчки притиснулися до нас. Це був їхній відповідь. У перші дні після переїзду все було як у тумані. Іванко ходив мовчазний, ніби боявся щось сказати зайве. Марійка постійно ховалась у кутки, мов кошеня. У них не було іграшок. Одяг зношений, пранням вигорілий, але я не поспішала замінити все одразу, бо вони ще не довіряли, ще не відчували себе вдома. Першою зламалася Марійка. На третій день вона тихенько зайшла до моєї кімнати вночі і прошепотіла: «Ти можеш мене вкласти спати, як тато?» Я мовчки відкинула ковдру і притулила її до себе. Її маленьке тільце здригалося, і я просто гладила спину, доки вона не заснула. Тоді я зрозуміла, серце моє почало битись інакше, повільніше, глибше, так ніби вперше знайшло справжній ритм. Іванко довше тримався, був зібраний, мужній, як маленький чоловік, його зламав сон. Одного ранку він прокинувся з криком: «Тату, не йди, не залишай нас». Я зайшла в кімнату і побачила. Він сидів, обхопивши голову руками, а підборіддя тремтіло. Він намагався не плакати. Богдан присів поруч, і Іванко шепнув. Я не міг його втримати. «Я не зміг, це не твоя провина», – сказав мій чоловік. «Ти був найкращим сином, Іване, і я пишаюсь тобою, ми разом тепер. Твій тато ніколи не залишить тебе, бо я тут». Вони обнялися довго, мовчки, і я знала, перший мур між нами впав. Потім прийшли юридичні справи, соціальні служби, документи, довідки. Ми вирішили не поспішати з усиновленням, поки все вляжеться. Хай дітям буде спокійніше. Але ми вже були сім'єю. Вони казали нам «мамо» і «тату», самі, без прохання, без вказівки. Ніби це було в них усередині, як спрага. Просто чекали, поки хтось дасть води. А ще в нашому домі з'явився сміх. Не той натягнутий, яким я раніше намагалася прикрити свою тривогу, а справжній, як спів жайворонка. Щоранку лунали вигуки «Тату, я перший у ванну», «Мамо, можна ще оладки?» І я раптом зрозуміла, я більше не думаю про свою безплідність. Бо любов – це не клітини і гени, це руки, що вкривають уночі, це очі, що шукають твій погляд. Це слово «мамо», яке вперше прозвучало не як мрія, а як реальність. І саме тоді, коли я нарешті відчула себе цілісною, сталося дещо таке, що я не чекала. Уже була пізня осінь. Я втомлено сиділа на кухні, обгризаючи печиво і дивлячись, як Марійка щось вирізає з кольорового паперу. Вона зробила листівку, на ній четверо людей, двоє дорослих, двоє дітей, а посередині ще одне сердечко. «Це хто?» – запитала я. «Це ще один братик», – сказала вона. «Він буде в тебе в животику, я знаю».
Я засміялася злегка, легковажно, але щось мене вкололо. Через 3 дні я зробила тест, потім ще один. І ще, і всі були позитивні. Я сиділа на ліжку і не могла поворухнутися. Це була не радість, це був шок, це була віра, що раптом повернулася. Господи, я вагітна. Коли Богдан увійшов у кімнату і побачив мене з тестом у руках, він сів поруч і просто обійняв. Ну, прошепотів. Дякую, Всесвіте. Я нічого не сказала, лише плакала, бо всі мої молитви були почуті, ті, яких я вже давно не вимовляла вголос. Вагітність. Це слово в моєму житті завжди було як шепіт, далекий, недосяжний, фантастичний. А тепер воно стало тілом, кров'ю, серцем, яке б'ється не тільки в мені, а вже й для когось. Коли ми з Богданом повернулися з лікарні після третього УЗД, я сіла на кухні, дивилася у вікно і чула, як по підлозі бігають Іванко з Марійкою. Вони щось готували, секретний сюрприз для мами, і я вдавала, що не чую, хоча в повітрі явно пахло розсипаним какао і згорілим тостом. У мене була дівчинка. Я носила під серцем маленьку, крихітну дівчинку, і думка про це щоразу змушувала мене затуляти обличчя руками, бо сльози самі текли. Але вже не від болю, а від чогось глибшого. Здається, це була вдячність за все, і за гірке, і за прекрасне. Ніхто в це не вірив, і навіть я. Після стількох років діагнозів, уколів, консультацій. Лікарка, якій я показала всі старі аналізи, лишень знизала плечима. Чудо, можливо, а можливо, ви просто тоді були ще не готові, і душа вашої дитини чекала свого часу. Богдан тримав мою руку весь час. І кожного вечора, коли ми вкривали дітей ковдрами, він нахилявся до мого живота і шепотів. А ти, мала, не поспішай, ми тут, ми тебе чекаємо, в тебе вже є старший брат і старша сестра, і батьки, які навчилися любити всупереч усьому. Одного ранку, вже на 7-му місяці, подзвонив телефон, і я побачила на екрані «Тітка Валя». Її голос був слабкий, хрипкий, але в ньому жила тривога. «Ларисо, я не хочу вас турбувати, але якщо можете, приїдьте». Я не питала чому, просто зібрала речі. Богдан поїхав зі мною, а дітей лишили на сусідку Олену, ту саму, яка ще рік тому зиркала з вікна, коли я ридала на лавці. Тепер вона приносила пиріжки і казала: «Та ви молодці, що дітей взяли, не кожен на таке зважиться, як життя змінює людей, правда?» Ми приїхали в село надвечір. Повітря було свіже, вже трохи пахло весною, в хаті було темно, електрика знову барахлила. Тітка Валя лежала на старій канапі, її плечі тоненькі, мов ті гілочки на вишні за вікном. Очі великі, вологі, я не хотіла вас обтяжувати, сказала вона. Але я вже не встану, я знаю, і я думала, може, ви не відмовитесь поховати мене поруч із Дмитром.
Богдан підійшов і став навколішки біля її ліжка. Тітко, що ти таке кажеш? Ми тебе до себе заберемо, у нас місця вистачить, і діти тебе чекають. Ми зробимо все, щоб ти почувалась як удома, але вона лише похитала головою. Мені вже час, тут мій дім, тут моя пам'ять, я не боюсь смерті, я боюсь піти, не сказавши вам одне «дякую». Ви не просто спасли дітей, ви їх відродили. І мене теж. Ми залишилися з нею на ніч. Я сиділа поряд, тримала її за руку, усе тіло втомлювалося, живіт наливався важкістю, але я не могла піти. Вона говорила крізь сон, часто кликала Дмитра. Я йду, синку, але вони залишаться, вони добрі. І вже під ранок вона просто заснула, спокійно, без стогону, без боротьби. Ми поховали її поряд із Дмитром. Це було тихо, без зайвих людей. Я пам'ятаю, як Марійка принесла їй малюнок, стару листівку з написом «Тепер ти з татом», і поставила її в землю поряд із квітами. Після похорону наш будинок став ще людянішим. Стіни ніби всотали голоси, плач, сміх. Діти почали приносити зі школи малюнки «Моя родина, мій тато, герой, моя мама, чарівниця». Я розвішувала їх по стінах як ікони. А потім знову лікарня. Цього разу я, родова зала, світло в очі, піт, страх, руки Богдана в моїх, він не відходив ні на крок. І ось вона, крихітна, мокра, з рожевими долоньками, кричала, ніби оголошувала всьому світові «Я тут, я прийшла». Ми назвали її Оленка на честь тієї самої сусідки, бо навіть байдужість може зцілитись співчуттям, а ім'я може бути знаком. Іванко перший узяв її на руки, його пальці тремтіли, він тихо сказав «Я її брат, назавжди». Марійка обіймала мене за шию, поки я лежала на ліжку і шепотіла. «Вона схожа на тебе, мамо, тепла». Я усміхнулась, бо тепер знала, я мама, я була мамою ще до того, як це підтвердили тести, лікарі і лікарняні стіни. Я стала нею в ту мить, коли сказала дитині з чужим ДНК «Я тебе люблю». І справді це відчула. Дякую за перегляд. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається» і підписатися на канал, щоб отримувати більше надихаючих історій. Поділіться цим відео зі своїми близькими. Можливо, воно прикрасить їхній день або дасть їм нову перспективу. А перед тим, як ви підете, подивіться відео на своєму екрані. Це ще одна зворушлива історія, яку ви не захочете пропустити.